Купила ось такі огірки. Зараз заливаю водою, звичайною холодною водою, замочую на 2 години, не більше, достатньо 2 години. А тим часом я добре помию 3-літрові банки. Стерилізувати банки зовсім не потрібно, головне дуже добре їх помити. Після того, як пройде 2 години, я огірки дуже добре, ретельно кожен огірок промиваю, відрізаю хвостики, попки залишаю, але можна їх повідрізати. Пройшло 2 години, огірки добре замочені. Зараз беру ось таку щітку спеціально для огірків. І кожен огірок добре так зачищаю, весь бруд добре змивається. Потім знову повертаю всі огірки у цю миску. І добре-добре треба холодною водою все сполоснути, зцідити і починаю наповнювати банки. Це вже фініш. Я просто їх ополаскую і все. Огірки треба ще один раз сполоснути під проточною водою. Листя хріну, укропчик обов'язково треба замочити приблизно на 30-40 хвилин, тому що тут теж всякі жучки бувають. Зараз листя хрону опускаю вниз, ось так. Укропчик. Пару горошин духмяного перцю. Можете брати звичайний чорний горошком. 2-3 зубчика чесничку. Викладаю огірки. Вниз я викладаю великі. Ось так солдатиком їх викладаю. А далі уже як вийде.
Раніше так легко рука заходила, виходила, зараз вже трошки тяже. Вроді і багато не їм, але вже відчуваю, що руки трошки поправляються. Ось так. Низ викладений. Зараз беру зверху, викладаю укропчик ось так, зубчик чесничку, 2-3 горошинки духмяного перцю і продовжую викладати далі. Уже трошки менші за розміром, щоб більше влізло. Ось так. Банка наповнена. Скільки влізло, стільки влізло. Зараз беру ось такий один-два зонтика укропчика. Ось так запіхую зверху. Купила саму дешеву горілку. Я її тримаю завжди для закладки. І коли роблю чебуреки, додаю завжди 1 столову ложку в тісто. Ми не п'ємо, тому беру саму дешеву. Якщо у вас є вдома дорога водка і хочете зробити за цим рецептом огірки, тоді у вас будуть дуже круті огірки, без проблем. Відкриваю горілку. Відміряю 100 мл горілки на 3-літрову банку. Заливаю прямо в огірки, ось так. Така дезінфікація. Якщо в крані у вас тече якісна вода, тоді набираєте прямо з крана холодну, звичайну воду. Якщо вода неякісна, тоді треба її спочатку скип'ятити, охолонути. Вода має бути повністю холодна. І тільки тоді я додаю сіль. У мене тут 90 грам. Ми любимо такі досить солені огірки. Вони дуже підходять у розсольник. Ну і так, з цибулькою, з картоплею поїсти взимку, це взагалі смакота. І якщо навіть вони для вас, можливо, будуть досить такі солоні, їх можна завжди на 10-15 хвилин опустити у літню воду, відмочити, і абсолютно нічого їм не буде від того, що вони відмочуються 10-15 хвилин. У мене кипячена охолоджена вода. Зараз все добре перемішую. Сіль має повністю розчинитися. Ви можете сіль прямо в банку засипати, потім налити воду, але тоді треба буде вам брати банку і зболтати. А так просто легше налити вже солену воду. Заливаю водою.
Наливаю воду до самого верха. Ось так. Закриваю кришкою. Кришки мають бути нові. Можете закривати капроновою кришкою. Ось так. Добре, закрутили. Треба трошки зболтати туди-сюди. І так точно я роблю з другою банкою. У мене сьогодні будуть дві 3-літрові банки. Є два способи. Перший спосіб – це ви робите все точно так, як я показала. Потім відкладаєте на 4-5 днів в тепле місце, на столі, на кухні. Кришку не закручуєте, а просто її так прикладаєте. І буде такий процес бродіння. Почне з'являтися така піна, ви її маєте збирати. Потім на п'ятий день ви берете, зливаєте розсіл, доводите до кипіння і з розрахунком на 3-літрову банку, оцей весь розсіл, який ви злиєте в кастрюлю, і ще доливаєте 100 мл води, тому що вода буде осідати, коли ви її вже повністю закрутите, вона трошки осідає. Доводите до кипіння, заливаєте, закручуєте і можете берегти її в шкафу, на балконі, в підвалі, будь-де, де у вас є місце, там і зберігайте. Сьогодні я вам показала трошки інший рецепт. Все роблю так, як я завжди це роблю. Одно єдине, що тут, де в мене горілка, я зразу фіксую, закручую кришкою і несу її в підвал у прохолодне місце. Тільки там має зберігатися. І через місяців 2-3 ви можете вже відкрити банку і смакувати. Це дуже-дуже смачно. Якщо ви боїтеся, що розсіл не кип'ячений, можете також взяти, злити з горілкою. Скип'ятити, залити, закрутити – не проблема. Якщо вам буде трошки стрьомно без кип'ятіння розсіла, ви можете взяти, попробувати одну 3-літрову банку, чисто так, для проби. І через 1,5-2 місяця відкрити, спробувати. Якщо вам дійсно смакує і все влаштовує, у вас ще буде багато часу, щоб закласти ще декілька банок, тому що це якраз буде вересень місяць, огірків ще буде багато. Це самий якраз такий розгар йде закладок. Так що пробуйте. Рекомендую. Огірочки готові до зими. Залишилося тільки дочекатися свого часу, коли їх можна буде взимку відкрити і смакувати.
Зберігати я їх буду у підвалі, у прохолодному місці. Смакота. Взимку з картошкою. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!